На Коломийщині вирощують карликові дерева – яблуні, груші, сливи та персики. Все це у зменшеному вигляді росте у саду мешканця Турки Василя Оліградського. Садівництвом чоловік займається більше п'ятнадцяти років. Бачила міні-дерева і навіть дегустувала плоди моя колега Мар'яна Мацьків.
Яблуні, груші, сливи, черешні та персики у саду Василя Оліградського мають особливий вигляд. Всі вони у кілька разів менші від своїх реальних прототипів. Як каже садівник, секрет карликових дерев не складний. Головне – терпіння, бажання і правильний догляд. А результат обов'язково виправдає себе. Цікаво, що середній вік рослин двадцять-двадцять п'ять років. Ще один великий плюс карликових дерев – це економія площі. Розміри такої садовини не перебільшують три метри.
Карликові чого добре? Бо тому що е, добре їх обстричи, добре їх е, оприскати, е, збір урожаю дуже добре його, не треба нам великих драбинів, не треба нам дуже високо лізти, а саме ліпше таким то літнім людям сад отакий добрий, що га, підійшов, яблучко зірвав, чи там вишню, чи там черешню.
Експериментувати з садівництвом пан Оліградський почав у дев'яностих роках. Пригадує, тоді він якраз оженився, тим паче пішов у прийми і став перед питанням, чим займатися у чужому селі. Врешті прислухався до серця і почав вирощувати сад. Каже, що спочатку це було хобі, а зараз все набагато серйозніше. На допомогу йому прийшла різноманітна література. У газетах, журналах та книгах пан Василь знайшов багато корисних порад. Особливої уваги вимагає щеплення дерев. Майже всі підщепи садівник замовляє на Черкащині. Деякі екземпляри йому привозять із-за кордону.
То все залежить від фундаменту, на чим ми щепимо. От щеплять на аличі, щеплять на цьому поміс, на, на поміселекті, є така німецька підщепа поміселект. Е, залежить від фундаменту. Алича притуплює ріст до п'ятдесяти процентів. А цей поміселект, він взагалі суперкарлик є. Він, вважайте, що якщо щеплене деревце ми посадимо, е, посадимо е, цього року, наприклад, осінню ми посадимо, він може вам на другий рік вже зродити.
У саду та розсаднику Василя Оліградського є кілька сотень дерев різноманітних сортів літнього, осіннього і зимового урожаю.
І суто ніяких таких.
Найбільша колекція яблунь – тридцять видів. Груш є п'ятнадцять екземплярів, більше десяти персиків та вісім слив. До кожного сорту у чоловіка є свій підхід. Перлина турківського саду – колоновидні дерева.
Вони дуже мало місця займають, розумієте? І воно як іде декоративна, декоративне деревце, і плюс воно плоди в собі несе, розумієте, має, має плоди. Так що воно є Ну, є дуже гарний.
Друга любов Оліградського – бджолярство. У Турці він має найбільшу пасіку. Зараз утримує п'ятдесят сімей бджіл. Розповідає, що таке його захоплення приносить не тільки насолоду для душі, а ще й користь для саду.
Дуже велика користь бджіл як для саду, так і, наприклад, і для навколишнього, де, де бджола літає. Бджола літає до чотирьох мет-, до чотирьох кілометрів, до п'яти кілометрів, на навкруги все запилюю. Як мені, так людям, усім, розумієте, користь дуже велика.
На жаль, цьогоріч урожай не надто великий, ділиться садівник. Проте така ситуація у всьому районі. А ті плоди, що вдалося зібрати, майже всі уже розповсюджені на Коломийщині і за її межами. Адже за п'ятнадцять років сад пана Оліградського заробив собі поважний авторитет. З радістю чоловік допомагає і садоводам-початківцям, адже хоче, аби більше людей займалося вирощуванням карликових дерев.
Дуже багато є новинок. От, і такі, що, розумієте, тут все садівництво йде вперед. А на майбутнє треба розширюватися. От найбільше хотів би пасіку, пасіку так зайнятися так більш професійно. Треба суто сидіти у саді і суто бджолами сі займати. Ніяких таких побічних робіт, треба суто бути з цим. І то буде якийсь зиск, бо якщо ми будемо хапати за купу роботів, нам, у нас нічого, нічого не вийде.
Доглядати за садом чоловікові допомагає дружина і діти. Ще одна їхня спільна справа – екзотичні рослини. У веранді квітне фейхоа, мирт, лавровий лист і вже достигає інжир. Якщо ці культури вимагають посиленого догляду і їх вирощування під силу не кожному, то міні-дерева без проблем можуть красуватися і плодоносити у будь-якій місцевості. Карликовий сад – це не тільки красиво, практично, а ще й смачно. Мар'яна Маськів, Ігор Кофлік спеціально для телеканалу ен те ка.